Коротке, але яскраве життя прожив заслужений працівник культури України Степан Кривенький. На добру згадку після себе він залишив віночок пісень, які співатиме не одне покоління волинян. Із нагоди 70-річчя талановитого поета і композитора земляки віддячили йому відкриттям меморіальної дошки на будинку культури села Вільхівка, де багато років він працював.
Побувавши на батьківщині талановитого пісняра Степана Федоровича Кривенького, переконуємося, що село це має добру енергетичну ауру. Вона відчутна у магічному трикутнику, який об'єднує школу, клуб і старовинну церкву.
Можливо, він ще, скажімо, зародилося те все в нього, коли він бігав ще, ну, скажімо, хлопчиною бігав по тих наших калюжах, сидів там на березі савочка собі, вже в нього, воно вже, напевно, в нього зароджувалося. І сьогодні ми воно все викликалося в те, що ми маємо такі гарні пісні його, що співає, ну, можна сказати, ціла Україна.
Вільхівським самородком і досі вважають земляки Степана Федоровича Кривенького. І все ж для волинян він більше, ніж поет і композитор. Бо лише однією із багатьох піснею «Волинь моя» прославив землю, на якій народився і творив. Такі знайшов слова та музику, що пісня ця давно вже стала народним гімном нашого краю, а він – почесним громадянином Волині посмертно. На мітинг біля клубу прийшли і приїхали ті, хто знав Степана Федоровича особисто і чув про нього від інших. Представники влади згадували, що у народному аматорському хорі «Хлібодар», який створив пісняр, співали навіть керівники різних галузей району. Нині у колективі три десятка учасників, які свято бережуть у репертуарі пісні Степана Кривенького.
Дорогі серцю люди не помирають, вони просто перестають бути з нами поряд. А наш Степан Федорович, незабутній наш славний земляк, він завжди буде з нами в піснях, в спогадах, в фотографіях. І так буде завжди, допоки буде жити наше село і буде лунати його пісня.
Відкривали меморіальну дошку донька та онук пісняра. Отець Василь, освятивши зображення вільхівського самородка з баяном, сказав, що треба так любити свою країну, землю, мову і Всевишнього, як любив їх і славив Степан Федорович Кривенький. Після спільної молитви до його пам'ятника на цвинтарі лягли вінки та квіти.
Мій дідусь помер, коли мені було всього 3 місяці, але я його, ну, взагалі майже не пам'ятаю, але дуже приємно, що проводяться такі, ну, заходи і, ну, пам'ятають. І я дуже багато від цього, ну, пам'ятаю від слів мами, що вона мені розказувала, і бабця, якої вже, на жаль, немає.
Цього року Михайло побуває на першому фестивалі конкурсі вокально-хорового мистецтва «Земля моя сонячна», присвяченого 70-річчю дідуся. І, можливо, ще не раз почує від земляків про те, що пісню «Волинь моя», яка завдяки журналісту Святославу Пирошко стала позивним обласного радіо, уперше співали тут громадою 150 чоловік на сільському весіллі.